Слава Ісусу Христу, дорогі телеглядачі! Мене звати ієрей Максим Очабрук, я є настоятелем парафії Покрови Пресвятої Богородиці села Крупа. Храм – це є особливе місце присутності Бога на землі. У кожному храмі завжди перебуває Бог. Тут звершуються православні таїнства, на яких благодать Святого Духа сходить на кожну людину. Тому поводитися у храмі потрібно з благоговінням. З давніх часів християни з особливим ставленням поводилися до храмів та інших місць, де звершувалися богослужіння. На жаль, у наш час дуже часто доводиться спостерігати про недбайливе ставлення до Дому Божого. Також сьогодні поширено чимало хибних думок щодо перебування у православному храмі. Тому православним християнам потрібно знати декілька головних правил поведінки у храмі. Перед дверима храму необхідно зупинитися, заспокоїти свої почуття, зібратися із думками, покласти на себе хресне знамення і промовити молитву: «Боже, будь милостивим до мене грішного». Після чого смиренно поклонитися. Цю молитву і хресне знамення можна повторити один раз, а можна три рази. Але без поспіху, адже Богові потрібно чисте наше серце та щира молитва, а не механічні бездумні рухи. Увійшовши до храму, також необхідно створити хресне знамення і промовити молитву: «Боже, очисти мене грішного і помилуй мене». Після цього варто підійти до святої ікони, яка лежить по центрі храму, на спеціальному столику, який називається тетрапод. Зазвичай на цьому столику покладається ікона свята або святого, якого пам'ять звершується в цей день, або е, свята, в честь якого названий храм. Якщо ж ви прийшли до храму і там йде богослужіння, то не потрібно проштовхуватися до центральної ікони, щоб не відволікати інших прихожан від молитви. У такому випадку краще стати у якомусь вільному місці і молитися, слухаючи богослужіння.
Молитися можна своїми словами, просячи у Бога всього того, чого ви просите. Якщо ваше прохання до Бога буде щирим і корисним для вашого спасіння, то Господь неодмінно його виконає. Бо сказано у Священному Писанні, бо не буває усяке безглуздим слово. Якщо ж ви довго не отримуєте того, чого просите, це озна-, це не означає, що Бог не почув вашу молитву. Це є хибна думка. Господь чує кожну молитву кожного із нас. Але Він один знає, що для нас корисно, а що ні. З цього приводу святитель Іоанн Золотоустий говорить: Господь і коли дає, і коли не дає те чи інше, творить на благо нам. Ніколи не потрібно розчаровуватися через те, що ми не отримали того, про що просимо у Бога. Навпаки, потрібно продовжувати молитися і уповати на Боже милосердя. Молитися можна у будь-якому місці в храмі і біля будь-якої ікони. Коли ж ми підходимо до ікон, то потрібно також благоговійно перехреститися, промовити в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, поцілувати ікону. Після цього, дивлячись на образ, який зображений на цій іконі, промовляємо коротку молитву. Якщо це ікона Спасителя, Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Якщо ікона Пресвятої Богородиці, Пресвята Богородице, спаси нас. Якщо ікона якогось святого, святий, ім'я якого це є ікона, моли Бога за мене грішного. Після чого можна також молитися своїми словами і просити допомоги святих чи заступництва Божої Матері. Також у храмі не прийнято голосно розмовляти. Якщо ж вам потрібно щось запитати, то це варто зробити у півголосу. За традицією, жінки приходять до храму із покритою головою, тобто у хустині. Але якщо ж ви йшли і побачили храм, і у вас виникло бажання його відвідати, а хустини немає, то можна заходити і без неї. Це не буде в жодному разі вважатися за гріхом. Чоловікам у храмі необхідно навпаки знімати головні убори. Коли ж ви виходите із храму, також необхідно перехреститися і подякувати Богові за його милість, кажучи: «Слава тобі, Боже наш, слава тобі!» Виходячи за церковну огорожу, необхідно ще раз перехреститися і попросити Божого благословення для майбутніх справ.
Практично кожна людина, яка приходить до храму, завжди ставить свічку. Така священнодія є древньою християнською традицією. Вона символізує полум'я нашої любові до Господа. Не можна ставити свічку без молитви. При запаленні свічки потрібно пам'ятати, що у православній церкві немає обов'язкових правил, куди і скільки ставити свічок, а їх придбання – це є невелика пожертва для храму Божого. Велика свічка ані трохи не є благодатнішою за маленьку. Якщо ж на підсвічнику немає місця, то потрібно запалити свою свічечку, потримати її в руках, промовити молитву і загасити, поставити на підсвічник. А коли з'явиться місце, то працівники храму обов'язково її поставлять на свічник. Ще з давніх часів вона стала символом звернення до Бога, а віск, з якого вона виготовлялася, символом пожертви та подяки Господу. Раніше, в часи ремісництва, люди збирали бджолиний віск, робили з нього свічки і жертвували їх храму. Це була своєрідна подяка Богу. Також церковна свічка має низку інших символічних значень. Полум'я нас нагадує про сходження на апостолів Святого Духа у вигляді вогненних язиків. Запалена свічка в наших руках – це символ світлої віри, Господньої благодаті, що освячує наш шлях у темряві та показує правильну дорогу. Це символ любові до Бога. Символічне значення свічки можна поділити на декілька пунктів. Перше – це світло Христове. Полум'я свічки символізує Ісуса Христа, який сказав: «Я є світло для світу. Хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». Запалюючи свічку, віруючий показує своє бажання прийняти Боже світло у свою душу. Наступне – це молитва і жертва. Свічка – це символ молитви, що підноситься до Бога. Вона є видимим знаком віри та звернення до Нього. Як свічка горить і поступово згорає, так і людина готова присвятити себе служінню Богові і ближнім. Цей жест нагадує про жертву, смирення і самовідданість. Наступне – це покаяння та очищення. Полум'я символізує очищення від гріхів, як вогонь очищає метал. Запалювання свічки часто супроводжується покаяльною молитвою, під час якої людина просить прощення і духовного очищення.
Наступне – це знак духовної присутності. Свічка, запалена перед іконою, є знаком віри в реальну присутність Бога. Вона показує пошану до Божої благодаті, яка діє через святі образи. Наступне – це пам'ять і заступництво. Часто свічки запалюють із конкретним наміром. За здоров'я як прохання про Божу допомогу, благословення і зцілення. За упокій, як молитва за душі померлих, щоб Господь дарував їм вічний спокій. І останнє – це знак єдності. У храмі багато свічок горить одночасно, що символізує єдність віруючих у молитві. Кожна свічка представляє собою особливу молитву, а всі вони разом створюють атмосферу духовної єдності. Під час відвідин храму варто концентруватися на щирій молитві, бажанні добра своїм близьким, на любові, чистій цілющій вірі в Господа нашого Ісуса Христа. І завжди пам'ятати слова нашого Спасителя: «Я є світло для світу. Хто піде вслід за мною, той не ходити у темряві, а матиме світло життя. Живіть і світлом, і миром у душі». Прощення гріхів – це один із найважливіших етапів у християнському вченні, адже це основа відновлення стосунків людини з Богом. Молитва «Отче наш» має велике значення, оскільки її дав сам Ісус Христос як зразок молитви. Ця молитва включає прохання про прощення. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Молитва «Отче наш» не є автоматичним засобом прощення гріхів. У християнській традиції прощення гріхів базується на декількох ключових умовах. Перше – це щире покаяння. Покаяння – це усвідомлення своїх гріхів, визнання провин перед Богом і щире прагнення змінити своє життя. Просте проголошення слів молитви без щирого серця не принесе духовного очищення. Апостол Іоанн наголошує, коли ми визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи і очистить нас від усякої неправди. Наступне – це прощення ближніх.
Ісус наголошує, що Божа готовність прощати нас пов'язана з тим, чи прощаємо ми своїх ближніх. Коли ви прощаєте людей провини їхні, то і простить вам Отець ваш Небесний. А якщо ви їх не прощаєте, то і Отець ваш не простить вам. Тому молитва «Отче наш» є нагадуванням, що ми маємо перевірити своє серце щодо образ, гніву чи непрощення. Наступне – це віра в Ісуса Христа. Християнське вчення наголошує, що прощення можливе завдяки жертві Ісуса Христа. Його смерть на хресті стала викупом за гріхи всього людства. Кров Ісуса Христа, Сина Його, очищує нас від усякого гріха. Отже, молитва «Отче наш» набуває своєї сили через віру у спасительну жертву Господа. І останнє – це зміна нашого життя. Прощення гріхів не є лише формальним актом. Вона передбачає, що людина прагне залишити гріх і жити праведним життям. Ісус сказав грішниці: «Іди і більше не гріши». Молитва «Отче наш» є могутнім засобом звернення до Бога, адже вона нагадує про Божу любов і готовність прощати. Спонукає до внутрішнього очищення через прохання та прощення. Встановлює зв'язок між нами, прощеними, і інших Божим прощенням нас. Наголошується на довірі до Божої волі. Нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Отже, молитва «Отче наш» є важливою частиною прохання про прощення гріхів, але її ефективність залежить від стану серця, віри і готовності змінити своє життя. Якщо молитва супроводжується щирою вірою і покаянням, вона є могутнім засобом для примирення з Богом і отриманням Його прощення. Всім дякую за увагу. Будьте благословенні Богом.